Привіт, друзі! Як на рахунок смачненьких біляшів? Давно смажили? В мене сьогодні найкращий, найвдаліший рецепт з усіх, які я раніше готувала, а готувала я їх немало. Ці біляші виходять неймовірно соковитими, з хрусткою скоринкою і ніжною начинкою. Сміливо можу рекомендувати цей рецепт, він перевірений і вдалий. Тож давайте розпочнемо! Приготування біляшів я розпочинаю з приготування фаршу. І фарш у мене буде маринуватися 24 години, тобто добу. Від цього біляші будуть тільки смачніші. Фарш добре промаринується. Далі черга за цибулею. Цибулю можна нарізати ножем дрібненько посікти, а можна змолоти на м'ясорубці от з такими найбільшими отворами. Сьогодні я буду молоти на м'ясорубку з найбільшими отворами. Додаю цибулю до фаршу. І фарш нам потрібно посолити, додати перцю, додати спеції за смаком. У мене це сіль, чорний мелений перець та червона копчена паприка. Ви ж можете додати свої спеції, улюблені за смаком. Все ретельно вимішуємо. Краще фарш вимішати руками. Тоді й консистенція відчувається. Якщо фарш суховатий, можна додати трішки води. Ось так. Холодної, крижаної. І вимішую. Води потрібно додавати, дивлячись на консистенцію фаршу. В когось піде трішки більше, в когось менше. Ось подивіться, як гарно фарш увібрав всю водичку. Консистенція мене повністю влаштовує. Води більше я додавати не буду. Накриваю фарш в контакт з плівкою, аби фарш не завітрювався в холодильнику. Ось так. Ну, ось і все. Фарш ми приготували, тепер відправляю фарш в холодильник маринуватися на 24 години. Для тіста мені знадобиться борошно, пів літри води теплої, 2-3 столові ложки олії, пів чайної ложечки солі, 1 столова ложка без гірки цукру, 1 яйце та 25 грамів дріжджів. Борошна приблизно 700-750 грамів. Приступаю до замісу тіста. 25 грамів дріжджів, Цукор, сіль, яйце. Перемішую. Додаю пів літри води тепленької. Вода в мене кип'ячена та охолоджена. Перемішаю все. Дріжджі свіжі, тільки почала перемішувати, а дріжджі вже ось почали працювати. Поступово просіваю борошно і замішую дуже м'якесеньке тісто. Ось таке тісто має вийти. Все, борошна більше не потрібно додавати. Борошна в мене пішло 750 грамів. Тепер дійшла черга до олії. Можна змастити трішки тісто олією. Подивимося, яка вага нашого тіста. 1 кілограм 285 грамів, майже кіло 300. Перекладаю тісто у більшу миску, щоб було куди йому рости, так як ця мисочка маленька. Ось таке тісто. До рук воно буде добре липнути. Але не хвилюйтеся, воно буде дуже смачне. Тепер тісто накриваю серветкою та в тепло його десь на хвилин 40, час, а може й більше, аби виросла повна миска тіста. Поки тісто буде підходити, я достаю фарш з холодильника, аби він трішки прогрівся, трішки нагрівся. Давайте подивимося, якої консистенції фарш.
Ось такий густенький. Подивіться, яке шикарне тісто. Змочую руку трішки в олії. І ось так. І тісто вже і не липне. Ось. Ось. Тепер робочу поверхню змащую гарно олією. Працювати з тістом буду за допомогою олії. Борошно не потрібно. Тоді вони і смажаться будуть добре, і олію впитувати в себе не будуть, і олія диміть не буде від борошна. По 120-125 грамів формую такі кульки і викладаю на стіл їх. Ну от, тісто я розділила. Тепер кожен шматочок формую ось в такий колобок. Подивіться, яке шикарне тісто. Ось так. Сформую 10 ось таких колобків. І ось так їх і викладаю. Ось так. Подивіться, шикарнюче тісто просто. Защіпую сюди. Отак.
Тепер ось так трішки я їх розплюсну, не сильно, ось такого, аби котлетку сюди покласти. Легесенько. Тепер відважую котлетки. Я працюю з вагами, але це робити не обов'язково. Я хочу показати вам, які котлетки мають бути. Ось така котлетка 100 грамів. Ось такі котлетки викладаю на тісто. О! Це ось одна така гарна столова ложка. 100 грамів. Тіста приблизно 125 грамів, а фаршу 100 грамів. Ось так викладаю котлетки на тісто і на тісто. Беру для зручності ось такі тарілочки, трішки змащую їх олією і на них буду викладати біляші для зручності. Ну і починаю формувати біляш. Краї сюди підіймаю, ось так, і защіпую ось таким чином. Нічого складного. Трішки розплескала і готово. Ну і так сформую всі біляші. Ось тако гарненько защіпую, розплескую і готово.
Підрівняю собі. Доліплюю останні біляші і вімкнула вже газ, аби олія розігрівалася. Смажити будемо у великій кількості олії. Подивіться, наскільки вони пухкі. Подивіться, які красиві і які пухкі. Не потрібно додавати ні горілки, не поливати додатково їх олією. Вони самі ось так беруться бульбашками і виростають отакі пухкі. Переставила смажитися на меншу камфорку, так як на великій дуже швидко смажилися. Спочатку олію розігріваю добре, а потім на невеличкому вогні ось так смажу. І смажаться буквально по 3 хвилинки з кожної сторони. Краще перевертати біляши за допомогою ось такої лопатки. І тут притримувати собі ось так. Так вони дуже ляпають і можна обпектися. І бажано ось в такій високій ємності якійсь їх смажити. У мене така кастрюлька з товстим таким грубим дном. І ось так смажу, і так зручно. В сковорідки можна обпектися, вони так ляпають на всі сторони. І олія летить, будьте обережні.
Друзі, це фантастика. Подивіться, які вони великі. Хрумка скоринка всередині, начинка соковита. Подивіться, яке тісто шикарне. Перекладаю на рознос, так як той замалий. Подивіться, яка смакота. Це просто казка. Подивіться, яке тісто пухке. Повітряне. Скоринка хрумка, а всередині соковита начинка. Подивимось, які ж вони всередині вийшли. Подивіться, яке тісто. Начинка соковита, тісто гарно пропікається. Подивіться, яке шикарнюче тісто. Ще одним плюсом ліпки таких біляшів, саме такого тіста на рослинній олії, це те, що потім шкіра, як у дитини. Такі руки ніжні, пропитані олійкою.
Друзі, наші біляші готові. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з радістю приготуєте їх вдома. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забудьте залишити коментар. Я дуже стараюся, щоб кожне відео було корисним і цікавим. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!